Чанпен Чжао, він же CZ, засновник і генеральний директор криптобіржі Binance, або, як я кажу, Binance, погодився піти у відставку та визнати себе винним у рамках мирової угоди на суму 4,3 мільярда доларів США, яка передбачає кримінальні та цивільні звинувачення США проти нього та його компанії. Binance – найбільша у світі криптобіржа, а CZ – найпотужніший гравець у галузі. CZ погодився визнати себе винним у федеральному суді Сієтла у відмиванні грошей. У врегулювальній скарзі стверджується, що CZ і Binance надавали перевагу зростанню, а не дотриманню, сприяючи мільярдам доларів криптовалютних транзакцій від імені клієнтів без відповідних процедур. Binance закрила очі на свої юридичні зобов'язання в гонитві за прибутком, заявила міністр фінансів Джанет Еллен на спільній прес-конференції з Міністерством юстиції, оголосивши про врегулювання. Генеральний прокурор США Меррік Гарланд заявив, що скарга Міністерства юстиції та різноманітні цивільно-правові дії проти компанії відображають повний підхід уряду до боротьби з корпоративною злочинністю. CZ погодився сплатити 50 мільйонів доларів штрафу, які будуть зараховані в CFTC, пов'язані з вирішенням цього позову. Йому також заборонено керувати підприємством протягом 3 років. Binance також визнає себе винним у кримінальному обвинуваченні, пов'язаному зі свідомим порушенням закону про банківську таємницю, і заплатить понад 4,3 мільярда доларів у рамках мирової угоди, включаючи найбільший штраф в історії Міністерства фінансів США. Binance також визнає себе винним у кримінальному обвинуваченні. Ці резолюції визнають відповідальність нашої компанії за історичні кримінальні порушення та дозволять нашій компанії перегорнути сторінку складної, але трансформаційної глави навчання та зростання, йдеться у заяві Binance. Ми впевнені, що Binance стане сильнішою компанією, коли ми закладемо фундамент на наступні 50 років. Компанія призначила Річарда Тенга, тепер уже колишнього глобального керівника відділу регіональних ринків, новим генеральним директором, який набуває чинності негайно. Угода ставить крапку в багаторічному розслідуванні проти Binance, яке в останні місяці звільнило чимало співробітників. Binance сплатить цивільний грошовий штраф у розмірі 3,4 мільярда доларів в Бюро фінансових злочинів у Міністерстві фінансів.
Ця угода супроводжується п'ятирічним моніторингом і різними угодами, щоб посилити дотримання вимог і забезпечити повний вихід компанії із США. Чанпен Чжао також сплатить штраф у розмірі 968 мільйонів доларів в Управління контролю за іноземними активами.